Вони живуть поруч з нами, шукають їжу, тепло й безпеку. Безпритульні тварини стали частиною міського середовища. Ми вирішили запитати, як житомиряни реагують на таких чотирилапих сусідів.
М, Ну, потрібно, щоб люди перестали викидати тварин на вулицю і більше про них, як би це сказала, піклувалися. Ну, тобто, у нас люди не мають такої поваги до тварин. Я так вважаю, що така ситуація. А так я вважаю, що треба їх стерилізувати, тримати вдома, любити, гарно годувати, і тоді буде все добре.
Звісно, помічаю бездомних тварин і відношуся. Ну, вони живуть так само, як і просто люди, живуть собі своїм життям.
Що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб таких тварин було менше?
Мабуть, щоб люди брали на себе іноді відповідальність, е, не купували в магазинах тварин, а йшли, е, брали їх на вулиці.
Я їх помічаю, і мені їх дуже шкода. Так як я знаю, що в школах е, працюють над цим волонтери і дітки допомагають. Потрібно найперше поміняти щось собі і берегти цих тваринок, звертатися, звертати на них увагу більшість, щоб більшість людей звертали, а також більше відкрити притулки для тварин.
Помічаю. На жаль, ситуація не дуже приємна, тому що е, зрідка зустрічаються бездомні собаки. Е, вони чіповані, звісно, до них уже не таке насторожене ставлення. Але небезпека собаки не лише в сказі, який вона може переносити, а так само і в агресії, можливо, неконтрольованій. Тому я вважаю, що е, треба трошки більше контролювати цю ситуацію. В першу чергу це відповідальність і господарів, тому що вони повинні контролювати народжуваність е, від своїх улюбленців. Е, Це обов'язково е, потрібно проводити стерилізацію тварин, як хатніх, так і, е, е, звичайно, бродячих. Мені здається, що це єдиний спосіб вирішити. Відповідально ставитись до народжуваності.
Дуже часто помічаю, бажано було б якісь е, заходи приймати для їх е, якось, я не знаю, чи м, в притулки якісь організовувати, чи ще якісь заходи.
Помічаю, у нас на- в районі Богунії героїв-десантників військової частини. Е, очевидно, військова частина виїхала, а там залишилось п'ятеро чи семеро великих собак. Вони голодні, звичайно, їх люди підкормлюють. Ну, але це і небезпечно, тому що вони можуть бути якби непередбачувана поведінка.
І які заходи потрібно вжити, на вашу думку, щоб їх було менше?
Е, ну, я не знаю, очевидно, є ж якась організація, яким цим займається. По-перше, ну, є при, притулок для собак, можливо, так.